А?
Щось там туман, чи дощ.
Ну,
Іншу якусь, не цю. Вже працювала така.
давайте дим.
Давайте дивимося.
Дим. От, от дим, бачите, такий дим. Жужить це нормально. Це тепловізор працює. Тепер ваша задача знайти цілі і відрегулювати собі, щоб у вас була, от, бачите, яка гарна контрастність виходить і чіткість. Ось ваші цілі. Навіть у диму ви їх можете розрізнити. Налаштував собі і вийшло гарно. Так. Ідеальне попадання.
Є?
Конечно. Перезарядка. Відстань хто знає яка, якщо чесно.
Ну, от вісімсот у нас рекорд на цій карті.
Якщо спробувати отого зараз останнього ввалить, але ні, він уже трошки під'їхав. Нічого не видно. Взагалі. Зіла не, не чіпайте зіла, не чіпайте зіла. Ви цією рамкою його не зачепите. Бо зараз. Да. Він зараз об'їде, можете його зловити. Ось він, бачите його? Ні, а, не влучу.
Ні?
Я взагалі тут навіть на великому моніторі ледве бачу. Я уявляю, що у вас там.
Та там взагалі один дим, я тільки по диму що зверху.
Ну, вони виїжджають звідси, то.
Угу.
Там надо выключить, мы не выключали довго.
Ні, я ще підійду.
А.
Сядьте там.
А скажите, короче, а нельзя, короче, тут, э, например, фагот поменять местами?
М?
А, фагот поменять местами нельзя? Не, то есть единичка тут э, к одному, да?
Ну, да, там це виключено. Це збірна конструкція, тому там неможливо.
Так, ідеально попадає.
Красавчик.
Перше дві тисячі шістсот вісімдесят. Трошки не дотягнув до дві тисячі сімсот.
А з другим там.
З другим там, ну зараз подивимось. Ну, що перше вчи- вчепився чітко.
Перше було ще. Так.
От. А другого я взагалі не бачив.
Ну я просто отак по диму, то есть, що.
Ну, бачите, тупо диму.
<laughs> Ну, що він десь спереду має. Я Урал бачив цей грузовик, значить він десь попереду, оце якраз по диму.
Я розумію.
Чуть-чуть промахнувся.
Ну, я так, я так зрозумів, що ви так приблизно так і орієнтувалися, але для Джавеліна, на жаль, такий орієнтир, ну він такого не тримає. А тут,
Тут взагалі чудова рамка.
да, коментарі зайві.
Так.
Все чітко. От така от.